Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні будемо сіяти на розсаду насіння перцю. Так, цього року будемо вирощувати гібриди червоний, жовтий куб, гібрид Геркулес, потім ось такий сортовий Паланська бабура. Це червоний конус, це така у нас домашня назва перця, це серед тих, що ми вирощували, наш фаворит. Вирішили просто посадити один перевірений, найкращий свій сорт. От будемо також сіяти перець гіркий і в якості експерименту також посіємо там десяток перчин, ой, десяток зернин з перцю, який купили в супермаркеті. Замочимо насіння перцю в перекису водню, так як воно не дрожжоване. Ну і поки перець насіння замочується, тут ми приготуємо розчин марганцовки для поливу і наповнюємо коробочки ґрунтом. От, і відповім на питання про коробочки. Звідки вони? Це була якась реклама Samsung. Звідки вони взялася? Ну, я не знаю, вона тут уже була. Зробити з цього посадкові ємності. Це була ідея Вітіна. Він взагалі любить із чогось те, <laughs> да? Того, що, здається, вже треба викинути, зробити щось корисне.
Я її поміряв, вона п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Ну, бачиш, тобі прийшло в голову ідея так от зробити. Дуже гарні вийшли коробочки.
Пластик.
Всім вони подобаються. <laughs> Ну от, минув час, дістаємо по черзі насіння з перекису водню. Так трішки його злегка підсушити, так, щоб просто було зручно брати. В цих пачках виявилося насіння небагато зовсім, да? І ось тут насіння з трьох пачок.
Так, трьох пачок.
Все під контролем.
Першим висіваємо перець паланська бабура чи бабура. Ось такий гарний намальований перчик. Що там нам каже виробник? сорок-шістдесят сантиметрів від так, тупоконечної форми, товстостінний, два рази написано одне й те саме, використовується у кулінарії, має бути десь по сто п'ятдесят грамів перчики. Посіяли бабуру, поливаємо тепер розчином марганцівки і наступний перець, який будемо сіяти, е, жовтий куб посіємо. Дістаємо куб. Так, що у нас говорить виробник про куб? Значить, суперефектний великоплідний гібрид від сходів до технічної сто п'ятнадцять днів, кущ потужний до метра заввишки, плоди кубовидні, великі, двісті п'ятдесят — триста грам, товщина стінки до сантиметра, яскраво жовтого кольору, ароматні з високим вмістом цукрів. Лежкість плодів високий і стійкі до вірусу тютюнової мозаїки. Ось такий гібрид. Це також насіння з трьох пачок, на відміну від е- баклажанів.
Я червоний теж відразу.
Так, ну і червоний також достаємо, просто для того, щоб воно підсохло, щоб зручніше було його сіяти. От. Ну, а я зразу тоді і червоний подивлюся, наскільки е, тут двісті двісті п'ятдесят, а цей двісті п'ятдесят триста. Ага, перша відмінність. Ну, крім кольору. Так, що у нас тут? Один з найкращих європейських перців. Від сходів до технічної також сто десять днів. Е, сімдесят вісімдесят, трішки менший кущ, трішки менші перчини, в біологічній стиглості темно-червоні. Злегка ребристі з глянцевою поверхнею. Товщина стінки вісім-дев'ять, м'якуш запашний соковитий з високим вмістом вітаміну С. Стійкий до розтріскування, транспортабельність відмінна. Ось такий буде другий гібрид.
Все, просто.
Це у нас жовтий куб. Так, ми зверху присипаємо ґрунтом, розрівнюємо, трішки ущільнюємо, зовсім трішки.
І будемо проливати розчином марганцовки. Розовенька водичка. Добре проливаємо. Ну і будемо влаштовувати парничок. Вирішив зняти повністю полив, що добре поливаємо ми. За тою ж схемою сіємо червоний куб. Ще у нас є Геркулес. Так, що у нас там пише виробник про Геркулес? Трішки одрізано, вирощується як в плівкових теплицях, так і в відкритому ґрунті. Лідер серед перців, призначених для переробки і заморожування. Стійкий до більшості хвороб перців, найпопулярніший і універсальний гібрид. Буде в цій коробочці рости всього вісім насінин. Ось таке дражовано, дражоване насіння. вісім штучок. <laughs> Стерто, стерто, по новій. О. Тепер замочимо в перекисі червоний конус, це наше насіння, потім гіркий перець і перець з перчин магазинних. Так, це у нас перець гіркий. Ой, ну, трішки. <laughs> Всяко буває. Висіяли ми перець. Останній робимо парничок. Ну все, чекаємо на сходи. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого. Перець посіяний. Ну, на цьому все. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Гамбо, ну хоч очки відкрий на секунду. Да, я знаю, що ти не спиш.